Ну що ж, у нас вже нові гості.
Так, дуже приємно, без краваток, на жаль.
Без краваток прийшли, напевно, підгледіли десь там.
Підгледіли, ну.
Підгледіли, але ж то.
Так що, шановні телеглядачі, вони свої краватки познімали там ще до того, за межами студії.
Поза ефіром, так.
Так.
Ну що ж, ми сьогодні будемо говорити з нашими гостями про те, що парки, львівські парки у небезпеці, їхні землі захоплюють, так? Це наша друга тема сьогоднішнього ефіру. Давайте представимо гостей. Михайло Бокало, управління природних ресурсів та регулювання земельних відносин Львівської міської ради. Добрий вечір.
Так, а також Володимир Гірняк, депутат Львівської міської ради.
Добрий вечір.
Василь Горон, депутат Львівської міської ради.
Добрий вечір.
І біля мене тут Галина Янко, дуже гарна пані така, яка є великою ентузіасткою захисту прав львівських парків.
Добрий вечір. Вона не тільки гарна, вона ще й дуже розумна.
Дякую.
Так, зараз, перед тим, як ми почнемо нашу розмову, наші журналісти знову ж таки робили дослідження львівських парків, побували в парку Знесіння. Там цікава історія. Давайте подивимось сюжет.
У Львові не вистачає житла. На черзі у міськраді 35 тисяч сімей. За умовами генплану потрібно звести ще 6 мільйонів квадратних метрів або половину такого міста, як Львів. Питання де? У порівнянні з іншими містами у нас найтісніше. Але інвестор все одно хоче будувати в центрі, тому що вигідно. У зоні ризику опинилися парки. Елітне житло, а пізніше готель, інвестор вирішив збудувати біля підніжжя легендарної гори Лева, яку ще називають Лисою або Кальварією. Ділянка знаходиться в парку Знесіння під охороною ЮНЕСКО. Громадський активіст Наталка Криничанка каже, що ця земля має неабияке історичне значення. Вона виступає за повернення ділянки парку і обурюється через плани забудовника.
Побачили презентацію проекту, який нас просто шокував, тому що це були абсолютно неспіврозмірні, абсолютно не в контексті тієї території будівлі, які сягали там по 7 поверхів, які займали досить широку територію. І найбільше вразила це інфраструктура, яка була навколо цих будинків, тобто це підземні паркінги, це розважальні центри, це сауни, це Лас-Вегас.
Історія протистояння триває з 2007 року. Нещодавно суд підтвердив незаконність вилучення кількох гектарів заповідних земель з державної власності. Міські депутати тоді поспішили передати землі приватній фірмі «Архібуд». Громадський форум Львова, який об'єднував понад 100 організацій, розпочав протести.
Проголосувати в сесійній залі Львівської міської ради – це 5 хвилин, щоб надати дозвіл, наприклад, на будівництво, або зареєструвати декларацію – це, напевно, 2 хвилини, а потім доказати Ці питання, що вони незаконними в суді, це потребує місяців, іноді навіть років.
Юрист не приховує задоволення, тому що суд таки став на бік громади. На черзі справа із скасування ухвали міськради та договору оренди землі. Правозахисник ділиться перемогами. Вдалося відстояти дитячий майданчик на вулиці Лисенка та зелений сквер неподалік міських залізничних кас. Тим часом у мерії, яка балансує між мешканцями та будівельниками, говорять, що жодне будівництво не відбувається без скарг мешканців. Зелене світло зеленим зонам. Андрій Павлів додає, що за 6 років його роботи департамент не видав жодного дозволу на будівництво в парках і сподівається, що не робитиме цього надалі. Проблема у ліберальному законодавстві, яке у нас люблять плутати із свавіллям.
У нас була дуже така гостра суперечка, і один юрист такого інвестора сказав фразу, яку я буду повторювати до того часу, поки вона не зміниться. Він сказав фразу, що ми маємо законне право узаконити це незаконне будівництво. В цьому полягає маразм, що він правий.
І справді, якщо в парку раптом вигулькне новенька садиба, її власник має право узаконити свій самобут. Будівельне законодавство в Україні суперечить пам'яткоохоронному. У Львові ця проблема відчувається вкрай гостро. Більше того, закон дозволяє будувати навіть бетонний бункер поміж віденської сецесії, аби не зависоко і стояв довго.
Українське законодавство.
Дуже навіть.
Ой, пане Михайло, до вас запитання. Що з парком Знесіння? Які новини?
Ну, я хочу сказати, що парк Знесіння – це один найперший парк, який оформив свої документи на земельну ділянку. Ще в 2001 році їм видано було державний акт, відповідно, має якби документ на землекористування. Що стосується цієї проблеми майбутньої забудови, то це не була ділянка парку, це була колишня військова частина, відповідно, майно якої викупили і оформили документи на фірму приватну. Просто якщо б у нас було дійсно таке законодавство, що всі ділянки, які вивільняються, і можливо було їх передати до земель міста, відповідно приєднати до парку, тоді би не було якби такого скандалу. А так майно було продано без відома Львівської міської ради, це було продано військовими, приватній структурі, яка пізніше вже узаконила свої взаємовідносини по землі.
Ясно, за парками львівськими має бути око та око, так?
Вікторія, я тут дивлюсь на депутатів Львівської міської ради, пан Михайло мене наштовхнув. А взагалі всі львівські парки вже оформили свою документацію на території, щоб там ніхто...
Один єдиний.
Один єдиний.
Ні, я вам хочу сказати наступним чином. Повністю оформлені документи, тобто виведені межі в натурі, акт на постійне користування, має на сьогоднішній момент парк Знесіння, так як сказав Михайло Бокало. Але ми відстоюємо позицію парків в судах, зокрема, це позиція парку культури, позиція так само по парку Снопківський. Скажімо, парк культури мав проект відведення ще 54-го року.
Парк Снопківський – це 84-й рік. І ми в судах вигравали справи на підставі того, що в тих межах, які були затверджені в 84-му чи в 54-му році, справді це є парк, і стосовно нього розповсюджується законодавство як стосовно парків. Звичайно, продовжити оцю всю технічну документацію треба, воно йде поволі, але ми змушені це зробити. Зараз ми маємо дві дуже складні справи і два найбільш проблемних парки. Потім колеги мене доповнять. Це парк Снопківський і це парк культури. Ідуть там судові процеси, справді чиновники підписували документи, не думаючи про те, що вони підписують, я не хочу нікого персонально ображати, але такі речі були, і маємо певні складнощі. І я чому в тому числі погодився прийти сьогодні на ефір, дуже дякую вам за запрошення. Ми зараз маємо дві дуже складні справи по парку Снопківський. 2 тижні ми в пана Садового просимо, вимагаємо, ми це Віра Дмитрівна Лясковська і я, Володимир Гірняк, просимо дати нам доручення на представлення інтересів Львівської міської ради в суді. Сьогодні мені сказала начальник юридичного управління, мені Віра Дмитрівна Лясковській, що документи вже тиждень часу на підпису, і вони, на жаль, не підписуються. Я то хочу публічно звернутися до пана Садового, щоб підписати довіреність, щоб ми мали можливість захищати права мешканців в першу чергу, а так само права цих парків від забудови.
Власне, я хочу нагадати глядачам, восени минулого року розгорівся скандал навколо парку Снопківський. Тоді підхопили, тобто цей скандал відкрили громадськості мешканці, зокрема пані Галина, яка забила на сполох фактично. Я нагадаю, у жовтні виконавчий комітет Львівської міської ради прийняв рішення про розроблення детального плану території району забудови на вулиці Кримській, яка межує із парком. Тоді мешканці запідозрили, що тут щось нечисте. Пані Галина, що вдалося зробити з того часу?
Ну, насправді, тобто, це був не єдиний раз, коли робився детальний план території. Насправді було двічі зроблено детальний план території, тоді, коли ви назвали, трошечки пізніше, згодом.
Поясніть глядачам, що вас занепокоїло, чому?
Власне, розумієте, в детальний план території є внесений парк Снопківський. Так от, згідно чинного законодавства, яке вступило в силу з 2013 року, детальні плани території можуть охоплювати, але парки повинні бути чітко окреслені. І не можна детальним планом території затверджувати межу парку. Парк має межу згідно 84-го року.
Тобто
ці межі є. На сьогоднішній день вони є. І міська рада чомусь їх не визнає. Тобто в судах доводиться, скажімо, оце відстоювати. Але
Тобто йдеться мова про зменшення меж, правильно?
Так, так.
мешканці хвилюються.
Насправді Мешканці, тобто зараз ми підтримуємо позицію таку, що парк потрібно збільшувати. Є ухвала 2001 року, де парк повинен бути збільшений приблизно до 39 гектарів, а то і більше. Але, тобто, розуміючи це, міська влада, тобто, хоче, скажімо так, якось ті межі десь скоригувати так, десь на свою користь. І, скажімо, 1.03 Тобто 1 березня, знову спробувала внести детальний план території. Ну, на щастя, от був Василь Горон, був Володимир Гірняк, і нам вдалося відстояти, щоб це рішення хоча б не внесли в цей детальний план.
Так, добре, пані Галина, так вони ж і є та сама міська рада, чи...
Ну, насправді є органи виконавчої влади, а є депутатський корпус.
Ага, тобто це виконавча хоче, чи законодавча, чи...
Тобто, так, вносять рішення дані по детальних планах територій саме виконавча влада, а не депутатський корпус. А депутатський корпус зараз разом, скажімо, з людьми відстоює це питання, тому що так не робиться законодавчо. Крім того, це є дуже важливо, тобто прошу, скажімо, дати можливість це зачитати. От, скажімо, зараз нам почав дуже активно допомагати народний депутат пан Хміль Михайло. Так от він звернувся до Генеральної прокуратури, до Міністерства екології, до віце-прем'єр-міністра. І можу сказати, що на сьогоднішній день є доручення віце-прем'єр-міністра Костянтина Грищенка і Міністерства екології, яке вдруге звернулося до Львівської міської ради, щоб до кінця 2013 року розробити землевпорядну документацію та внести відповідні зміни, <clears throat> дані про межі парку Снопківський та межі парку Бенедикта Дембровського. Ви розумієте, що це вже дійшло до такого рівня таких чиновників держави, тобто я знаю, що це питання є на
Так, так.
Контролі.
Тобто на всю Україну винесений цей скандал, ну,
контролі. Абсолютно. Тобто я вдячна усім, хто до цього долучився, бо тому що там були і громадські організації, це була і організація, і громадська організація «Молоді регіони», і Богдан Хруставщук, він зараз займає державну посаду, але я знаю чітко, що він підтримує і далі, тобто позицію парку і
я хочу
Добре, пані Галина, оскільки в нас є тут пан Василь, який до цього долучився, я так зрозумів, то хотілося б його думку
позицію людей.
В першу чергу я би хотів би подякувати громаді, активній громаді, зокрема Галині,
послухати.
яка звернула увагу.
з прилеглих територій, де також на мене більше тисячі підписів є, які, щоб втрутити ситуацію, що громада проти будь-якої забудови. Вони чітко тут прописують, що хочуть, щоб був чіткий благоустрій. З огляду на те, що відбувалися ті події на виконкомах щодо рішення 737, що було, де теж було подання прокурора. Окрім того, потім вже через місяць десь орієнтовно знову вноситься детальний план щодо охоплення повністю природно-заповідного фонду. Ситуація в даному моменті досить проста. Розроблення детальних планів щодо об'єктів природно-заповідних фондів не передбачено законодавством, оскільки об'єкти природного заповідного фонду – це дерева, кущі, зелені насадження тощо, не є містобудуванням. Якщо
І тобто це саме тому воно так довго тягнеться, оці процес оформлення, чи не тому?
Ні, не тому, повірте, не тому.
Не тому. <laughs> Не тому.
Просто ще в нас є висновок міністра культури пана Новохатька, який зазначив, що рішення про розроблення детального плану території одночасно є рішенням про комплексну забудову цієї території.
Зовсім не тому.
І Мінкультури поділяє стурбованість стосовно рішення Львівської міської ради, оскільки його реалізація може призвести до часткової або повної втрати парку Снопківський як елементу, що створює традиційний характер середовища історичного ареалу міста Львова. Тобто, насправді наші чиновники, в мене є лист пана Андрія Садового, власне, до Василя Горана, де стверджується абсолютно протилежне.
В нас є глядач, хоче теж долучитись до розмови, давайте його послухаємо. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Слухаємо вас, говоріть.
Ми вас слухаємо.
Значить, в мене таке питання. От вже не один рік йде про незаконне будівництво. А от в плані такому, чи хто був покараний за незаконно виділені ділянки і чи були знесені ті незаконні будови, прибудови в такому плані? Дякую.
Дякуємо вам за запитання.
Так, дякуємо, так.
Пан Володимир хоче відповісти.
По-моєму, на це запитання відповів там, коли в сюжеті той чоловік, <laughs> який казав, що ми маємо законне право узаконити цю незаконну забудову.
Почекайте. Пан Володимир хоче відповісти.
Ні, не зовсім так. Тут питання, власне, є дуже суттєве. І пан підняв дуже серйозне питання. Адже деякі з тих підприємців, які мають незаконне будівництво в парках, і не тільки в парках мають незаконне будівництво, спілкуються, приходять на комісії, приходять на робочі органи і кажуть: добре, ви кажете, відмініть ухвалу, ми представляємо інтереси в суді. А хто нам компенсує наші збитки? Адже згідно чинного законодавства ми зробили все правильно. Ми взяли земельну ділянку. Депутатський корпус, це не наша каденція переважно була, ще минулі каденції.
Угу.
За цю ухвалу проголосував. Міський голова цю ухвалу підписав. От ми зараз маємо, скажімо, дуже складну ситуацію по парку культури з паном Баляшем. Я не хочу говорити, добрий він підприємець чи поганий він підприємець.
Угу. Там теж випадок незаконного будівництва.
Випадок екстраординарний. Але 46 депутатів міської ради цю ухвалу підтримало. Міський голова, який міг накласти вето, підписав цю ухвалу. Відповідно, я з ним безпосередньо не спілкувався, але спілкуюсь з людьми, кажуть, він має повне право звертатись в суд і компенсувати ті речі. І тому це дозволяє наше чинне законодавство, і це є практика в Європі. Якщо орган місцевого самоврядування або орган державної влади прийняв незаконне рішення, і підприємець відсудив органа місцевого самоврядування певну компенсацію, тоді орган місцевого самоврядування звертається в регресному порядку до того чиновника, чи який готував цю ухвалу, чи який візував цю ухвалу, якщо він не сказав відповідні застереження, і ці кошти мають право бути забрані від нього. Тому що в іншому випадку страждає громада, в даному випадку міста Львова. От така ситуація, тому абсолютно ви правильно все говорите.
Ні, ну, в нас ще
На жаль, зараз в нас у Львові закон не діє. В нас у Львові діє закон телефонного права. Тому що багато людей, які мають право,
Та він не тільки у нас, я так
В
в нас особлива ситуація.
думаю, діє, так.
Коли люди мають певні права на певні будівництво, створюються проблеми.
Україні діє закон.
А коли, скажімо, йде питання про забудови в парках, є питання про інші речі, які чітко суперечить чинному законодавству, такі речі якимось чином приймаються, підписуються, а потім ми кажемо, ой, ми не додивилися, у нас була певна проблема.
Ні, ну, тут я перепрошую, тут є ще один дуже серйозний нюанс. Тобто зараз починають, скажімо, створювати таку, нагнітають таку ситуацію і починають шантажувати фактично мешканців, які живуть там, які абсолютно в законному порядку набули право на ті чи інші земельні ділянки, там, де вони живуть, мають житло. І зараз, тобто, створюється така ситуація, що хтось у них щось буде забирати.
Угу.
Так от, можу вам сказати, що це є такі, скажімо так, маніпуляція влади, тобто своєрідна маніпуляція влади, тому що, скажімо, я, як адвокат, на сьогоднішній день я вже є представником людей, які живуть навколо парку, так?
Угу.
Я буду категорично відстоювати позицію кожної людини, яка живе поруч з парком. Просто абсолютно, тому що я, звичайно, тобто в цій ситуації кожна з сімей, які проживають на даній території, так, отримала своє право у законному порядку.
Закон на боці людей?
Вони не здійснили жодного злочину. Натомість злочини здійснили чиновники, які так чи інакше видавали певні довідки з тих чи інших міркувань, причин, я не знаю, з якого саме порядку. І тому в цій ситуації, тобто тут не йдеться про земельні ділянки, тут йдеться чітко там, де живуть люди.
Пане Михайло, хочу вас запитати, що з Снопківським парком, ви як представник влади, що можете нам сказати?
Станом на сьогоднішній день розроблена документація, скерована на комісію, але це для попередньої ухвали. Є вже висновки комісії, зараз ми ті висновки комісії скеруємо в землевпорядну організацію, вони відповідно зроблять документацію і подамо на затвердження. Я думаю, до кінця року маємо затвердити межі.
Добре, пане Михайло, ну а взагалі от ваша думка про ці всі ситуації, які ми тут обговорюємо?
Чому це відбувається?
Розумієте, ну, у нас так історично склалося, що у нас в парках є багато об'єктів. І переважно ті всі об'єкти, які колись були державними чи комунальними, вони продані в приватні руки. Відповідно, якщо вони є в приватних руках, то люди або здійснюють якусь комерційну діяльність, або, ну, використовують для себе.
Ну,
А законодавство у нас передбачено так, що на території парку, ну, заборонено міняти будь-яке цільове призначення. От візьмемо, до прикладу, Стрийський парк. В Стрийському парку є багато будівель Львівської політехніки, є кінотеатр, є ресторан. Тобто вони всі речі якби давно вже там, не зараз збудовані, але вони там є. І вони бувають, є і в приватній власності.
ну чого, а цей банк, що там є, то що він вже давно збудований був хіба?
Банк.
Уксібанк називається.
Ця будівля теж стара.
Тобто вони взяли стару будівлю і на
На реконструкцію робили.
Так.
то. Угу.
У нас є глядач.
Це все історія. Там нового нічого не збудувалося.
Давайте послухаємо ще глядача, ще встигаємо його взяти.
Ну, ясно.
Так, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добре.
Це вас турбує з вулиці Енергетичної. У нас схожа ситуація, це правда не парк, але тут стосується, нас хочуть зрізати 200 дерев. Також під будівництво. Пан Володимир Гірняк, в принципі, там трошки в курсі цієї ситуації. Ну, виглядає воно приблизно як. У нас ще в 1963 році при будівництві наших будинків була виділена ця земельна ділянка в безкоштовне і безтермінове користування при будівництві цих будинків. Був збудований тут сквер, люди самі садили ці дерева, дерева 50-літнього віку.
Он. А зараз якимось чином було рішення 2006 року, що забудовувати цю ділянку, не попередивши людей, нічого, розумієте, заїхала техніка, хотіли будувати. Люди зупинили поки що це будівництво, але це все висить в повітрі. Виявляється, вже прокуратурі видали 13 квартир, розумієте, на нинішній час. Тобто авансом. Причому договір, земельна ділянка була виділена УКБ для будівництва житла для працівників прокуратури. Самі квартири вже виділені, хоча договір не затверджений на сесії міської ради. Тобто виглядає якимось чином.
Дякуємо вам. Нас, на жаль, дуже мало часу. Ми вам пропонуємо залишити свій телефон нашим режисерам. Можливо, ми піднімемо цю тему в нас в студії.
І розглянемо окремо, так.
Так, бо це дуже важлива тема. Пане Володимире, вас згадали.
Я знаю цю ситуацію, тобто звертались до мене, звертались так само до народного депутата України від партії «Свобода», до пана Михальчишина, наскільки я знаю, він займається цими питаннями. Я його теж в межах чинного законодавства консультую. Він більше займається юридична служба «Свободи», я до кінця в цьому не розібрався. Але розберусь, обіцяю вам, розберусь, ви маєте мій номер телефону, прошу звернутися, я вас обов'язково так само проконсультую. Але від чого я хочу застерегти? Раз ми вже зараз йдемо, хочу сказати на завершення. Є наступні постулати. Будівництво в парках заборонено категорично. Будівництво в скверах заборонено категорично. Але я хочу завжди навести цей приклад, який стосується мене особисто. Я живу на вулиці Ніжинській. Біля мене є військова частина. Ця військова частина займає трошки більше, ніж гектар. Я подивився, там є землі житлової та громадської забудови. Згідно чинного законодавства, там будувати можна. Я, як мешканець, є проти того. Тому на що я хочу звернути увагу, вашу увагу, мешканців так само, що треба всі питання вирішувати згідно чинного законодавства. Якщо ДБН, якщо норми дозволяють здійснення будівництва, то будь-яке будівництво створює незручності для мешканців. Будь-яке.
Звичайно, так.
Ми, якщо скажемо, що ми категорично все забороняємо, ми це будівництво припинимо. Взагалі, в місто Львів припиниться будь-яке будівництво. Це, можливо, не є теза популярна, але це є та думка, якої я дотримуюсь і дотримується багато моїх колег-депутатів.
Але ми говоримо про незаконне, ми говоримо про незаконне, так.
Але якщо є заборонено, якщо є незаконне будівництво, якщо є підстави, абсолютно і однозначно будувати не можна, як, скажімо, в випадках Снопківського парку чи парку культури, як такий яскравий приклад, будувати однозначно не можна. І хто підписував ці документи, вони мають понести покарання згідно чинного законодавства. Якщо хоча б хтось один понесе покарання персонально, що
Так, так, так.
Так.
таке Львівська міська рада, виконавчий комітет, це означає, що таке рішення більше прийматися не буде.
Буде наука решті.
Проблема в тому, що на останній сесії прийнялася, скажімо, ухвала, яку, я вважаю, такою приймати просто неможливо було. Вона вносилася в питаннях різне, про перегляд, скажімо, містобудівної документації, причому до 2010 року. Хоча в нас є ухвала 2010 року, де затверджений генплан, зміни до генплану, і містобудівна документація затверджена до 2025 року. У мене питання, як, скажімо, зворотнім числом можна переглядати містобудівну документацію і чи це є законно?
Дякую вам. На жаль, ми мусимо прощатися. Я тільки хочу подякувати і депутатам, і особливо пані Галині за вашу громадську позицію. Не дайте, будь ласка, знищити парки.
Так.
Я прошу всіх мешканців брати приклад, відстоюйте.
А ми вас ще запросимо і от розглянемо, чи це законно і як це можна заднім числом переглядати містобудівну документацію.
Так. Дякуємо вам, успіху у цій справі.
Дякую.
А з глядачами зустрінемось буквально за декілька секунд. Нові гості з'являться в нашій студії.
Дякую.
Дякую.